За останні дні з'явилося дуже багато цікавих новин. Від переносу і деталей STALKER 2 до подробиць нової батли, Асасіна, Frostpunk 2 та інших цікавих проєктів. Хочу подякувати за підтримку і за те, що не забувайте поставити лайк, ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати донатом, стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ і погнали заглибимося в деталі. Зовсім недавно з'явився один цікавий слух. Користувачі Reddit бурхливо обговорюють інформацію про те, що в розробці перебуває ремейк Dragon Age Origins, який отримав назву Dragon Age Reorigins. За словами інсайдерів, жодних сюжетних змін у ремейк вноситися не буде. Автори планують просто поліпшити геймплей і графіку оригіналу. Правда, з'явиться більше сюжетних розгалужень. По своїй суті, цей ремейк буде зроблено по аналогії з перевипуском Dead Space. Щодо Dragon Age Dreadwolf, розробка перебуває на одній з останніх стадій, не вистачає тільки текстур. Сюжетно RPG завершить лінію франшизи. На даний момент реліз заплановано на другий квартал 2025 року. BioWare потрібно, щоб гра справила на аудиторію позитивне враження, тому на доопрацювання піде багато часу. Говорячи про нову Mass Effect, то вона все ще на стадії преальфи. У грі буде новий протагоніст N7, але повернуться Врекс, Ліара і Гарус, а лиходіями стануть Левіафани і Гети. Але чекати, на жаль, судячи зі всього, ще дуже довго. З'явився свіжий трейлер кооп-шутера Helldivers 2. Сам відос стилізований під агітку Федерації Суперземлі, яка шукає рекрутів, щоб ті боролися з інопланетянами. Крім справжньої демократії, у ролику можна побачити безліч кадрів екшену і кооперативний геймплей, і тотальне знищення інопланетних комах. Гендир Twitch Ден Кленсі оголосив про скорочення понад 500 співробітників, що за деякими даними становить близько 35% всього штату компанії. Кленсі зазначив, що торік Twitch виплатив стрімерам понад мільярд доларів і, незважаючи на те, що платформа продовжує тримати свій рівень, важливо думати про розвиток, бо на даний момент компанія не є прибутковою. Тому такі кроки були обумовлені тим, щоб бути стабільними. Виходить, нюди топлес стріми не допомогли. Від одних звільнень до інших. Discord звільняє 17% співробітників. За словами гендира Джейсона Сітрона, у них цей крок спрямований на те, щоб загострити увагу компанії, поліпшити методи спільної роботи і підвищити гнучкість організації. Мовляв, протягом останніх років компанія нарощувала чисельність персоналу занадто швидко і перестала бути ефективною.
За словами людини, знайомої з ситуацією, мета Discord на цей рік – почати приносити прибуток і зрештою вийти на біржу. Ще б зробили регіоналку на підписку у нас, ціни б вам не було. За словами деяких інсайдерів, збірка Gears of War на Unreal Engine 5 може перебувати на стадії тестування. Нещодавно в одному з епізодів подкасту The Infinite Podcast було заявлено, що Gears Collection вже готова і проходить внутрішнє тестування в The Coalition. Про колекцію відомо небагато, але є підозра, що до неї увійдуть Ultimate Edition, оновлені Gears 2, 3, 4 та Judgment. Також інсайдер припустив, що збірку можуть представити вже цього року під час виставки Xbox влітку. А оскільки влітку, можливо, покажуть трейлер Gears of War 6, новина про те, що вийде ще й збірка, явно порадує всіх фанатів франшизи. Моба Smite отримає продовження. Так, у другій частині збережеться звичний геймплей, а ось сама гра буде перероблена з нуля. Справа в тому, що оригінал працював на Unreal Engine 3, ця ж створюється вже на п'ятому Unreal. Крім візуальних оновлень, нових анімацій і ефектів, у Smite 2 також буде поліпшено геймплей. У деяких героїв з'являться нові здібності та історії, зміниться матчмейкінг, карти і призначений для користувача інтерфейс. Ба більше, у грі з'явиться 5 нових богів, включаючи Гекату, за яку можна буде зіграти вже під час літньої альфи. Розробники вирішили внести в гру кілька фундаментальних змін. Усі боги зможуть створювати всі предмети, а скейл окремих здібностей ґрунтуватиметься на показниках сили та інтелекту. Також не буде реліквій, а магазин предметів буде перероблено таким чином, щоб гравцям було простіше динамічно адаптувати свої білди під час матчу. На щастя, вихід другої частини не скасовує існування першої, як у випадку з CSGO. Перша частина продовжить працювати як самостійна гра і буде й надалі отримувати регулярні оновлення. Моба вийде як на ПК, так і на приставках з кросплеєм, а реєстрація на альфу уже відкрита. У наступній Battlefield від студії Ripple Effect будуть найреалістичніші ефекти руйнування, які тільки бачила ігрова індустрія. Про це йдеться в новому оголошенні про вакансію VFX-директора. Компанія шукає старшого 3D-художника, який допоможе створити найреалістичніші ефекти руйнування в індустрії, що буквально перехоплюватимуть дух. З опису можна дізнатися трохи деталей і про графічну складову. Наприклад, у грі будуть гіперреалістичні візуальні ефекти, що працюють у реальному часі з використанням високоякісних частинок, текстур і шейдерів. Вони, мовляв, будуть вражаючими. Наразі DICE працює над майбутньою батлою, і крім цього, студія також співрозробник наступної сінглової кампанії Battlefield. Як би там не було, а от з руйнуваннями їм доведеться постаратися, так як у них тепер є серйозний конкурент у цьому плані. Я, звичайно ж, говорю про шутер The Finals, де руйнування теж реалізовані дуже і дуже недурно. Можливо, хоча б ця батла стане тим, про що благають фанати.
Сайт Xputer опублікував інсайт, мовляв, на Xbox Developer Direct майки офіційно представлять точну дату релізу Hellblade 2. Якщо вірити джерелу, то реліз відбудеться 21 травня. При цьому у Xputer є деякий кредит довіри. Колись вони першими розкрили дату релізу Forza Motorsport. На відміну від Ninja Theory, до цих типів довіра приблизно нульова. Розробник Corinne Gage, ставша видавцем Daedalic, це славнозвісні автори Голума, представили геймплей сіті-білдера New Cycle. Гра матиме два режими гри – кампанію і пісочницю, і три біоми, кожен з яких має переваги, недоліки і різний рівень складності. А тепер найцікавіше. Розробники описують гру як дизельпанк, у якому необхідно відновити суспільство після катастрофи, спричиненої спалахами на сонці. Нічого не нагадує. А якщо так? У відео показано всі ключові моменти гри: перетворення невеликого поселення мисливців і збирачів на велике промислове місто з електрикою і фабриками, управління показниками моралі та ефективності, боротьба з випадковими подіями. Навіть гравці в коментарях відмічають очевидну схожість New Cycle з Frostpunk. Справа навіть не в концепті, інтерфейс і діалогові вікна теж прямо запозичені з Frostpunk практично без змін. Гравці вже рофлять на тему того, що це буде щось типу Голума, тільки в іншому жанрі. Гра на днях вийде в ранньому доступі. Ну а поки одні їх копіюють, вони йдуть далі. Так, 11-bit Studios викотила геймплейний показ сіті-білдера на виживання Frostpunk 2, яка поставить поселенців у ті ж небезпечні умови, що й перша гра, у часи льодовикового періоду, коли навколишнє середовище стає все похмурішим і похмурішим. Але судячи з нового геймплейного трейлера, гра підніме планку в порівнянні з невблаганними похмурими умовами оригінальної гри. У Frostpunk ви керуєте містом поселенців у містечку поблизу Лондона під час промислової революції, яке переживає катастрофічні природні катаклізми. Вам потрібно буде видобувати ресурси, розбиратися із соціальними розбіжностями і відкривати нові технології. Трейлер дає змогу поглянути на те, як відбувається процес прийняття рішень у грі. Вимоги, які ви отримуєте від своїх громадян, здаються такими ж напруженими, і як і в першому Frostpunk, адже ви керуєте стюардом, який наглядає за життям у місті, розташованому в суворій тундрі, де ресурси є цінними, а кожен має власні уявлення про те, як має функціонувати суспільство, як вам вдається забезпечити всіх їжею, як виглядає система освіти, як зберегти вулиці чистими від буквального та кримінального бруду. Через 30 років після подій оригіналу громадяни можуть голосувати за прийняття законів, і ці рішення спрямовують розвиток міста до численних результатів і фіналів.
Frostpunk 2 вийде з українською локалізацією на ПК у першій половині року і буде доступна у Game Pass з моменту запуску. Пізніше гра також буде доступна з Game Pass для консолей, коли вийде на Xbox Series. Також гра вийде на PS5. Продовжую розказувати про різні цікаві особисто мені інді-ігри. Вийшов геймплейний трейлер Instinction. Уперше гру, сильно натхненну Dino Crisis, було анонсовано майже 3 роки тому, але після цього була тиша. Зараз розробники випустили новий семихвилинний геймплейний ролик, у якому показали, як головна героїня на ім'я Ізабель прокидається і виявляє себе в густих джунглях на півострові Юкатан. За словами студії Hashbane, геймплейні кадри записані з дуже раннього етапу розробки гри. У них немає ні екшену, ні уявлення про те, який вигляд матимуть основні системи. Кадри в основному демонструють, як відбувається дослідження місцевості. Можливо, нудно, але хоч щось. Вихід заплановано на 25-й рік на ПК і приставках. З'явилися чутки щодо приблизних дат виходу Assassin's Creed Red і Hex. Ubisoft дуже обережно ділиться інформацією про дві свої майбутні гри, тому ми радіємо будь-якому слуху, що з'являється в нашому інфополі. І ось усе, що нам відомо на даний момент. За словами надійного інформатора Джор Рептор, Assassin's Creed Hex і Red є найдорожчими іграми, коли-небудь розробленими Ubisoft. Отже, Red вийде до кінця поточного року, а Hex планують випустити в 25-му. Зазвичай Ubisoft анонсує нові частини серії в травні або червні, а потім випускає їх в останньому кварталі року, тож Red наймовірніше вийде в жовтні або листопаді. Bethesda представила графік цьогорічних оновлень для Starfield. Оновлення гра отримуватиме кожні 6 тижнів, починаючи з лютого місяця. Однак поза графіком буде випущено бета-оновлення наступного тижня. У ньому не буде ніяких нових функцій, тільки безліч різних виправлень і поліпшень. Від додаткової підтримки широкоформатних екранів і до поліпшення текстур, освітлення і тіней. Також буде змінено геометрію сонячного диска, тіні від планетарних кілець, повторну появу знесених бульдозером об'єктів під час повернення на аванпост, недоступні люки кораблів, будуть виправлені астероїди, які переслідують кораблі і тому подібне. Список досить вражаючий. Крім цього, датамайнер знайшов сліди більш хардкорних механік, типу подорожей. Вони повинні були бути складними і ризикованими. Той же датамайнер показав і скрини першої версії карти гри. Можливо, розробники додумаються повернути глибину, бо публіка вже насувала Тоду за дебільні рішення вирізати все і викотити стерильну версію.
Один з найяскравіших кадрів у трейлері до дати виходу Dragon's Dogma 2 – це гігантський пернатий монстр із вогненно-червоними очима, який хитро посміхається. Виявилося, що цей монстр – Сфінкс, якого не було в першій грі, але який з'явився в Dragon's Dogma Online, грі, яка так і не вийшла на заході. Але так, у Dragon's Dogma 2 Сфінкс буде. Щоправда, як сказав гейм-директор Хідеакі Іцуно, великий шанс пройти гру і так його і не зустріти. Однак на тих, хто все ж таки знайде притулок Сфінкса, чекає зустріч, що сильно відрізняється від стандартного босфайту. Він там детально описав усі етапи босфайту, але я не буду спойлерити. Головна заковика в тому, що у вас є тільки одна спроба. Якщо просерете, нагороду не отримаєте. А ще Capcom додумалися до одного хитрого ходу. Коротше, якщо ви той, хто не грав у першу частину і не в курсі сюжетних перипетій, то вам і не доведеться її проходити. Справа в тому, що новачку буде неважко зорієнтуватися в передісторії. У головного героя амнезія, і він ні чорта не пам'ятає, але Capcom люб'язно розкажуть, хто такі пішаки, перекажуть і події оригіналу. Зручний хід, коли сиквел вийшов більше десятка років тому. Усім розробникам на замітку. Тепер, коли Cyberpunk нарешті виглядає так, як і було обіцяно, настав час помріяти про сиквел. Для цього у нас є Reddit і дуже уважні фанати. Так, в одному з сабреддітів користувач помітив плакати та рекламні щити, що з'явилися в Cyberpunk 2077, і, ймовірно, вказують на місто і рік, у якому відбуватимуться події Cyberpunk 2. Так, на плакатах та білбордах згадується новий швидкісний вид транспорту, який доставить із Найт-Сіті в Чикаго менш ніж за 3 години. Можливо, хоч у кіберпадлі гіперлуп став реальністю. Але цікаво інше. Ймовірно, таким чином розробники хочуть натякнути на те, що сеттингом стане Чикаго 2080 року. І якщо деякі сприйняли цю думку вкрай позитивно, інші засумнівалися. Найт-Сіті, на думку деяких геймерів, це настільки невід'ємна частина гри, що, замінивши це місто на інше, загубиться весь сенс. На жаль, на даний момент невідомо нічого, крім загадкової кодової назви і обіцянки розробників, що друга частина перевершить першу. T-Pain підтверджує, що працює над GTA 6. Фахім Рашид Наджим, репер, більш відомий як T-Pain, працює над шостою GTA-шкою. Про це він розповів у ролику в соцмережі. Крім всього, він розказав, що у процесі роботи над новою частиною франшизи Rockstar попросили співака припинити грати на RP-сервері GTA 5 під назвою NoPixel. Це, судячи з усього, пов'язано з неофіційним характером сервера і спробою захистити свою інтелектуальну власність. Правда, про те, яка його роль у грі, поки що не зрозуміло.
У файлах Steam-версії Elden Ring з'явився новий пакет доповнень, а це говорить про те, що Shadow of the Erdtree може з'явитися зовсім скоро. З моменту релізу гри минуло 2 роки, і відтоді про доповнення невідомо нічого, крім назви. Не виключено, що йдеться про щось зовсім не пов'язане з DLC, але, як то кажуть, надія вмирає останньою. Крім того, я в кінці минулого року вам розказував, що Thrustmaster випадково злила інфу про те, що вихід тематичного контролера співпаде з виходом доповнення в лютому. Як би там не було, якщо воно заплановане до релізу в найближчі місяці, то очевидно, що ми скоро дізнаємося свіжу офіційну інфу. Студія Rebel Wolves, створена кількома колишніми співробітниками, точніше ветеранами CDPR, включно з директором «Відьмак 3» Конрадом Томашкевичем, підтвердила, що її першим проектом стане Dark Fantasy RPG під назвою Dawnwalker, яку вони розробляють на п'ятому Unreal. Із загального відомо, що це сінгл-гра з відкритим світом. За словами Томашкевича, RPG не буде такою ж великою, як і «Відьмак 3», але квестів, можливо, буде навіть більше. За розмірами гру можна зіставити з розширенням «Кров і вино». Чекаємо, звичайно ж, але припускаю, що чекати ще довго. Не повірите, скріншоти на офіційній сторінці Stalker 2 VGS оновилися, причому не один раз, а двічі за 2 дні. По-перше, нові скріни мають більш насичені відтінки, і на них можна помітити трохи поліпшений користувацький інтерфейс. При цьому в першому оновленні елементи інтерфейсу були хоч і краще, ніж у найпершій версії, але об'єктивно гірше, ніж у останній. Загалом остання версія стала більш інформативною. Так можна помітити оновлений ХП-бар, індикатор радіації, нові піктограми сну, перевантаження і кровотечі і голоду. З іншого боку, можна помітити нові іконки з видами різних патронів для пушок і режими вогню. Зверху ж у компасі можна помітити новий квест-маркер, а також те, що піктограми з різними позначками стали ромбоподібні і більш приємні на вигляд. Судячи з усього, розробники прийшли до фінального варіанту, але ми все ще не знаємо конкретно, чи буде у грі саме такий інтерфейс, хоча це було цікаво, але не так цікаво, як наступна новина. Stalker 2 і переноси – це невід'ємні складові. Так, гру вкотре перенесли. Тепер головний довгобуд українського геймдеву вийде 5 вересня поточного року, і розробники називають цю дату от прямо вже точно остаточною. У чому ж причина перенесення на добрих 8 місяців?
GSC викотили цілий лонгрід, в якому заявили, що гравці звернули увагу на не тільки позитивні, а й негативні моменти демки, тому було прийнято рішення витратити ще якийсь час на виправлення технічних недоліків та інших проблем. Вони там написали, що за відгуками гра відчувається та грається як сталкер, атмосфера, хардкор, небезпечне середовище, але з технічної точки зору гра ще потребує часу на доопрацювання. Переоцінивши масштаби робіт із полішингу і розуміючи, що вони не можуть маринувати гравців, GSC були націлені випустити гру в першому кварталі. Однак на момент початку цього року автори досі зіштовхуються з технічними проблемами, які треба виправити. Я особисто вважаю, що перенесення для поліровки і доопрацювання різних аспектів, в тому числі геймплейних, це навпаки важлива річ. Ніхто не образиться, коли гру перенесуть, щоб доробити і випустити в нормальній якості, щоб ми не отримали цей ваш багалкер чи лагалкер. А для iXBT з'явився ще один привід позловтішатися. Інша справа, що розробники не показують геймплей публічно. А знаєте, нам вже хочеться побачити. Напишіть, як вважаєте, правильно, що реліз перенесли? Тим часом перенесення супроводили геймплейним тизер-трейлером на 30 секунд, точніше анімацією сидіння біля багаття, в якому побачили групу сталкерів, відпочиваючих під гітарні мотиви, а один з них вже такий, як треба. До речі, на екрані рації, як і минулого разу, видніється дата виходу 05.09, тому виходить, що дата в тому трейлері була правдивою. Відмічу шикарну і типову для сталкера атмосферу і сталкерський закусон на столі. Ще одну деталь, яку я помітив, це український герб на планшеті одного із сталкерів. Ще в очі кидаються класні анімації, освітлення і деталізація навколишнього середовища. Я лише не зрозумів, в якій локації знаходиться герой. На задньому фоні видніється зерноприйомник. Локи з такими декораціями точно не було раніше, тому, мабуть, це нова, але так, виглядає тизер дійсно приємно. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.